Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять вісім мільйонів п'ятсот дев'яносто вісім тисяч триста п'ятдесят вісім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот тридцять перший розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тридцять дев'ять, тридцять п'ять, дев'ятнадцять, тридцять сім, сімнадцять, п'ятдесят два. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі дев'ятсот двадцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто двадцять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. десять, одинадцять, сорок чотири, сорок один, двадцять три. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шостий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять шість, шість, сімнадцять, шістдесят дев'ять, двадцять п'ять, двадцять три, одинадцять, шістдесят один, сімдесят п'ять, шістдесят два, шістдесят сім, п'ятдесят дев'ять, сімдесят, сорок, п'ятдесят шість, тридцять два, шістдесят п'ять, сімдесят один, сімдесят три, вісімнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімсот дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, два, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, два, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!